Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу дати відповідь на таке питання, чи призначається пенсія у зв'язку з втратою годувальника дитині військовослужбовця, який зник безвісти. Питання дуже болюче, хвилююче, тому що зараз в Україні йде війна, тому хочу більш детальніше вам розповісти. Також відповідні роз'яснення надав Пенсійний фонд. Хочу нагадати, що пенсія з втратою годувальника згідно чинного законодавства України надається та призначається непрацездатним членам родини, в тому числі дітям годувальника, але потрібно, щоб годувальник мав правовий статус особи, зниклої безвісти за особливих обставин. Також хочу нагадати, що діти в нас належать до непрацездатних членів родини, якщо вони не досягли 18 років, або ж старші цього року, як цих років, тобто старше 18 років, якщо вони стали особами з інвалідністю саме до досягнення 18 років. Також це діти, які навчаються до 23 років, та діти-сироти. Також хочу нагадати, що у членів сім'ї годувальника, якому надано правовий статус особи, яка зникла безвісти за особливих обставин, право на отримання пенсії у зв'язку з втратою годувальника виникає через один місяць, коли будуть внесена інформація про безвісне зникнення особи. В Україні є єдиний реєстр досудових розслідувань, або ще він називається єдиних, або, дивіться, до двох реєстрів, скажімо, до єдиного реєстру досудових розслідувань або до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Після того, як виникає право на отримання пенсії у зв'язку з втратою годувальника, ви маєте право звернутися із заявою до обраного вами пенсійного фонду, тобто сервісного центру пенсійного фонду. Також не забувайте, що ви можете все це здійснити дистанційно в електронному варіанті через веб-портал електронних послуг пенсійного фонду, але там потрібно бути зареєстрованим. Вам потрібно буде додати паспорт дитини або її законного представника, також ідентифікаційний код за наявності, відповідно свідоцтво про народження дитинки та витяг, знову ж таки, або з єдиного реєстру досудових розслідувань, або з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Також хочу зазначити, що пенсія по втраті годувальника, вона призначається незалежності від тривалості страхового стажу особи, тобто годувальника, який зник безвісти за особливих обставин.
Також хочу нагадати, що розмір пенсії у зв'язку з втратою годувальника також визначається, виходячи із тривалості страхового стажу годувальника, тобто військовослужбовця, який зник за особливих обставин. То якщо у вас є документи, які підтверджують його страховий стаж, там, трудова книжка, чи, можливо, дані про освіту, ще те, що у вас є, обов'язково також їх долучайте до заяви, коли будете її подавати до органів пенсійного фонду для того, щоб вам призначили пенсію саме з втрати годувальника. Тому от така ситуація станом на сьогоднішній день. А якщо у вас виникають питання, обов'язково їх задавайте, я буду про них буду розповідати. Бачу, що ви мені пишете стосовно ще пільг для учасників бойових дій, там стосовно діток. Якщо потрібно, я, звичайно, продублюю ще раз. Є в мене відповідне відео, ви можете теж послухати, подивитися. От, знову ж таки, щось вас турбує, хвилююче питання, пишіть мені, будь ласка, обов'язково кожне питання будемо розбирати. Дякую вам, що ви підписуєтесь на мій канал, що ви коментуєте, залишаєте свої коментарі. Я завжди кажу про те, що кожна ваша думка дуже є важливою для мене. Підписуйтесь надалі, слідкуйте разом зі мною за актуальними новинами і актуальними змінами в законодавстві. І обов'язково, незважаючи на складну ситуацію, бережіть себе та свої родини.